дев'ятнадцятирічний Олександр Тимофєєв – майбутній тракторист-машиніст. Займається в одній із майстерень навчально-практичного центру Решетилівського аграрного ліцею.
Гідророзподільник. Е, е, Відбувається діагностика та заміна е, манжетів. Е, Відбувається демонтаж е, передніх та задніх кришок, е, так с- е, і золотників.
Працювати планує у Балясному Диканської громади, звідки родом. Каже, нині робочих рук не вистачає.
В своєму рідному селі, е, в приватній агрофірмі, е, сказати, я там проходив практику, бо мене вони казали, що залюбки приймуть. Дефіцит е, кадрів — це велика проблема в срань- в країні. Навіть жінки сідають за руль трактора.
Вчаться розбирати, діагностувати, ремонтувати і в обратному порядку складати вузли і механізми, щоб вони кожен пройшов там, допустим, хто зв'язано з системою охолодження, з системою гідравлічною системою, от, тоді от пускова система.
У сусідній майстерні практичне заняття для першокурсників. Серед юнаків одна дівчина. Дар'я Ковтун здобуває професію слюсарки-трактористки.
Я вже як два роки сюди хотіла поступити. Болти, шайби, різьбу наточуємо. Мені це подобається, мені не важко. Любов до техніки і до землі з самого дитинства батько привчив.
Оновлений навчально-практичний центр для здобуття професії тракторист-машиніст відкрили у грудні. Тепер тут є сучасна техніка, обладнання та інструменти. Працюють п'ять майстерень та лабораторій. Центр створювали протягом двох років, розповіла директорка аграрного ліцею.
Це така яскрава співпраця міжнародних партнерів, державного бюджету, обласного бюджету, підтримки органів місцевого самоврядування, ну і частково співфінансування нашого спецфонду. Міжнародні партнери, коли ми реалізовували проект ю фор Skills, це було тридцять вісім мільйонів гривень. Навчально-практичний центр, який це були державні кошти бюджету, державного бюджету, обласного бюджету, це двадцять п'ять мільйонів гривень.
З дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року ми почали лобіювати в Міністерстві освіти перед закордонними спонсорами Історію із фінансовою допомогою нашого ліцею через міжнародні програми. Взагалі створення таких центрів, їх оснащення, це допомагає втримати молодь на місцях і дати їй такий імпульс, сигнал, що в них буде місце роботи і вони навчаються на новітній техніці.
Наступного року тут планують зробити термомодернізацію приміщення та спрямувати на це двадцять мільйонів гривень.
Включає утеплення стін, даху, повністю проведення опалення, альтернативного опалення сьогодні та встановлення сонячних панелей, щоб протягом року було тут завжди комфортно, тепло і проводились не тільки навчання наших учнів, здобуваючи первинну освіту, а і курсова підготовка, перепідготовка незайнятого населення, внутрішньопереміщених осіб. Ми вже працюємо багато років із центром зайнятості. Тісна співпраця сьогодні з роботодавцями дає можливість нам готувати конкурентно спроможних фахівців.
Після дев'ятого класу діти на трактористів-машиністів навчаються у закладі три роки. Після одинадцятого для здобуття професій водій-тракториста, зварник-тракторист – півтора року. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.